Що у нас немає альтернативи. Шляху, коли Україна буде знаходитись між двох стільців, шляху, коли Україна буде вагатися, куди, куди йти, ця позиція найгірша. Європейський Союз – це складний бюрократичний механізм. І якщо ви до травня місяця не приймете ці закони, вони не встигнуть пройти систему внутрішньої процедури, узгодження, і на, на листопад нам нема чого розраховувати.
Согласование, да. Угу.
Якщо на листопад не буде підписана ця угода, ні про яке подальше перенесення на саміт черговий в лютому, чи коли він там відбудеться, чи на що марно розраховувати, бо чотирнадцятий рік – це рік виборів Європарламенту, і ніхто тоді Україною, поки не будуть узгоджені внутрішні питання, займатися не буде. чотирнадцятий рік – <coughs> це рік нового складу Єврокомісії, і настрої щодо України будуть абсолютно інші, бо сьогодні Україна має величезну кількість захисників і адвокатів української позиції, як на рівні Європарламента, так і на рівні Єврокомісії, так і взагалом серед країн Євросоюзу. Для нас це останній абсолютно е, кінцевий вже рубіж. Або ми робимо, або не робимо.
Сегодня.